Замовлення нашого клієнта по МТЗ на 20 тисяч гривень. В замовленні піввісь заднього моста нового зразку. Ціна 6900. Далі бортова шестерня. Це беушна, але в дуже гарному стані. Ціна 9900. Також ще є нові аналог там в районі 14 тисяч і нова оригінальна Білорусь в районі 17. Але дуже часто нас купують ось ці беушні, тому що стан дуже гарний, хлопці на пошті перевіряють, бачать, що вона як нова, і забирають. Тому, в принципі, я б вам радив такі ставити, якщо хочете зекономити. Далі, циліндричка коротка. По ціні вона зараз 1490 гривень, це торгова марка Юбана і підшипники 217 словацьке Кінекс. Буде їхати замовлення на місто Добропілля, Донецька область. Так що, друзі, кому потрібні запчастинки ЮМЗ, МТЗ, дуже великий асортимент. І також підписуйтесь на нашого каналу, тому що тут ви можете побачити свої замовлення. Дякую. На село Старий Майдан, Житомирська область, наш клієнт Володимир замовив насос НШ-32, оригінальна гідросила. Ціна на сьогодні 3160 гривень. Ось подивіться, як він виглядає. Супер крута якість. Я вважаю, найкраще це насоси НШ. Також ще є в нас Вінницький агрегатний завод. Далі прокладочки, дві паронітові і шток на сотий циліндр. Це штоки роблять нас у місті Дніпро. Кована вилочка, дуже гарна якість. На сьогодні ціна 1390 гривень. Це з кованою вилкою, також є дешевше з литою вилкою. Заразом замовлення вийшло на 4600 гривень. Продовжуємо знімати замовлення наших клієнтів. Ця посилочка їде на місто Дрогобич, Львівська область. Наш клієнт Дмитро, вам привіт. Замовив по тормозах на МТЗ, практично все по Україні, по заводу Ромнам. Дивіться, кожуха гальм. Цей коштує без отвору 850 гривень, з отвором 930 гривень. Далі датчик рівня палива ДУМП 21, це аналог, ціна 490 гривень, непогана якість. Далі диски тормозні клепані по 240 гривень штучка. Диски тормозні з хльостки в зборі також, бачите, роменські, все запаковано. В зборі ціна 1100 гривень і силіконові чохольчики, пильнички на кожуха 2 і на рульові тяги. Загалом замовлення вийшло на 5700 гривень. Сподіваюся, клієнту все сподобається. Наступне замовлення на село Петрівка, Одеська область. Клієнт Віталій, вам привіт. Замовлення на 2500 тисячі гривень. Тут муфта з'єднувальна 140 гривень, розривна 160 гривень, палець розкоса верхній, це виробництво Дніпро, 166 гривень, також є дешевші аналоги. Провушена кована МТЗовська 280 гривень, стяжки роменські по 210, дзеркала пластикові китайські по 120 і кронштейн дзеркала 320 гривень. Це звичайна сталь і також є нержавіюча сталь. По провушенні також є подешевше варіант. Зараз покажу вам ось такого плану. Це ромне, звичайне, 70 гривень штучка. Так що, друзі, кого що зацікавило, Обирайте і звертайтесь, робіть ваші замовлення. Дякую. Наступне замовлення їде на село Новошичі, Львівська область. Наш клієнт Степан, вам привіт. На 1980 гривень. Тут 4 пальці по 180 гривень і кільця поршньові, польські, Мармот. Дуже подобається мені цей виробник, тільки їх і продаємо. Тут недорога ціна і дуже крута якість. Коштують 1240 гривень ось ця пачка. Вони йдуть з перевіркою на оригінальність. Дивіться, тут є і код, і сайт, де перевірити. Цей бренд вже більше 30 років займається кільцями, тому їм довіряти можна. В нас є на 4 кільця і також на 5. А це людина телефонує, каже, мені потрібні болти на вкладиш ступиці заднього колеса ЮМЗ, але не якісь китайські, а саме заводські. Якраз у нас такі самі і є. Заводські, дивіться. Южмаш зі зберігання, ось такі болти є. Ціна 145 гривень штучка. Посилочка їде на місто Долина, Івано-Франківська область. Так що, друзі, по болтах є також ще радянські на ступиці, на передні і задні, і на вкладиші. Прокладки фонаря заднього і переднього на ЮМЗ або на МТЗ старого зразку. Ось людина в нас, наш клієнт Володимир, бере по 20 штучок, по-моєму, на місто Тернопіль. Дивіться, це ще зі зберігання, виробництво Лисичанський завод РТІ. Ось каталожний номер, бачите, і логотип заводу. Тут і на цій прокладці також є. Зараз знайду, вам покажу. Ось він, логотип. Ціна недорога, по 30 гривень штучка. Якість всім подобається, в нас їх розрібають постійно і, в принципі, поки що є в достатній кількості. А тут у нас диски передні до трактора МТЗ. Получається, дві штучки на 5 отворів, широкі, недорога ціна і непогана якість. Така золота середина, 3350 гривень коштують. Зараз хлопці будуть грузити бусик, вести на пошту. І вони їдуть на СМТ Оржиця, Полтавська область. Наш клієнт Василь. Сподіваюся, диски вам сподобаються. Ну, зовнішньо доволі непогано виглядають, а? Як ви думаєте? Напишіть в коментарях. Ну, а далі після дисків будемо грузити корпус муфти зчеплення на ЮМЗ-6. Звичайно, це не новий, це беушний, знятий, перевірений, котрий можна ставити. Ціна на сьогодні 8800. І також ще є нові на ЮМЗ з двохскоростним ВОМом. Але вони в два рази дорожчі. Часто їх нас купують. Ось це місце перевіряємо уважно, щоб тут не було тріщин. Так що, друзі, таке в нас є. Такі запчастинки. Кому потрібно, звертайтесь.